Сьогодні говоримо з вами про третій вид асиміляції – це уподібнення або ж асиміляція за м'якістю. Пам'ятаємо, як асиміляція називається, таких два звуки в сумі і утворюються. Я нагадую, що при асиміляції або при уподібненні той, що позаду, впливає на той, що попереду, і ось цей передній звук буде змінюватись на свою пару. Так?
Угу.
Так?
Так.
Так. Ми з вами, коли говоримо про е, уподібнення за м'якістю, тут нам потрібно пам'ятати тверді і м'які звуки. Пам'ятаємо пари Д, Д, Т, Т, З, З і так далі. Угу.
Угу.
Тобто тут так, як вони мінялися прям з на с, наприклад, такого не буде. Тут просто твердий звук буде мінятися на свою м'яку пару. Будемо, по суті, малювати йому просто рисочку, яка позначатиме м'якість. Угу.
Угу.
Угу. Так. Отже, схемка нашого уподібнення буде така. Пишемо. Твердий.
А треба ось цей е,
Все, що в мене на дошці, в тебе в зошиті.
Прям все.
Прям все. Твердий плюс м'який
А як мені зробити?
дорівнює м'який плюс м'який.
Зараз.
Ми з вами бачимо, що ось цей м'який так повпливав на цей твердий, що цей твердий змінився на свою м'яку пару.
Так.
Угу. Тепер запам'ятайте, будь ласка, щоб відбулася ця асиміляція, ось тут на місці твердого звука у вас має стояти один із тих приголосних, які можуть бути м'якими. Які приголосні можуть бути м'якими, Маш?
Де ти з'їси цілу не.
Так, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Записуємо їх сюди.
Т, Т, С, С, Ц, Л.
Д, Ти, з'їси, ці, лини.
Блін, я...
І нас цікавлять з вами тільки приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Є?
Так.
Ще раз, цей вид уподібнення відбудеться тільки за умови, що перед м'яким звуком буде стояти один із цих. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Дивимося на прикладі. Слово Дніпро. Є?
Так.
Є. Дивимося. Пам'ятаємо, в транскрипції все з маленької, так? Перший звук у нас Д, так? Далі Н буде який?
М'який.
Далі.
І.
І далі.
П.
Далі.
Р.
Угу.
І О.
О. Тепер дивіться, що в нас відбувається. Н в нас м'який, перед ним стоїть Д, який наразі твердий. Тобто ось цей м'який так впливає на попередній твердий, що цей твердий стає теж м'яким, тому ми просто домальовуємо йому рисочку. Зрозуміло?
Я так і зрозумів.
Але дивіться, ми маємо перевірити, щоб ось тут на першому місці стояв один із цих приголосних Д, Т, З, С, Ц, Л або Н. Зрозуміло?
А, да. А вони можуть в будь-якому місці чи тільки спереду?
В будь-якому місці. В будь-якому.
Так як за здвиг.
Так, в будь-якому місці слова. Давайте візьмемо таке слово могутність. Допомагайте, що буде відбуватися?
Можна?
М, далі. М це буква М. М звук, тому М.
М.
Г.
О. О наближається до У.
О. Почекайте, давайте поки що просто напишемо О далі.
Г.
Далі.
У.
Так.
Т.
Так.
Н.
Так.
І. І. С.
Ту.
Т. Т.
Пом'якшений.
Пом'якшений.
І С також пом'якшений.
М'який, м'який.
Стоп, Т який?
М'який і С також м'який.
М'який, м'який.
Можна ще теж спробувати?
Почекайте, почекайте.
Чекайте, чекайте.
Що ще м'яке точно в цьому слові?
Я зрозумів. Н і Т. Н і Т, Т, Т.
Н це буква, Т це буква, у нас звук.
Е, Н м'який та.
Ні м'який, так.
Та помовчи.
А тепер що?
Е, С стає теж м'якою.
Ось у нас два приголосних поруч і ось, так?
Так.
Оцей Т впливає на С і робить з нього, на С, точніше, робить з нього
С.
І ти теж стає, е, Т, Н теж пом'я-, Н, пом'я-, Н, м'який.
С. І тут м'який ні впливає на Т і робить з нього Т.
М'якого.
Тому домалювали рисочку.
І в нас наголос могутність, тому О буде е, наближене до У.
Так, тому що в наступному складі є наголошений У, тому О наблизили до У. Угу.
Угу.
Добре. Давайте таке ще слово сьогодні. Що тут буде?
Ми спочатку пишемо просто, потім.
Можемо зразу вже.
Добре, С. Ой, С, С, С.
С. С.
Е, м'який.
Так.
О, Г, О, Д, Н, І.
Д. Д. Н. Я.
Е, тут бачимо Д і Н стоять разом, і е, Н м'яка впливає, Н м'який впливає на Д і пом'як, і перетворює його на м'який.
Так, тобто Д теж стає м'яким. Угу.
Так.
Добре, якщо таке слово візьмемо.
Яке?
Мужність.
М, У,
Угу.
Ж.
Ж, Н, І, С, Т, м'який.
Н.
Т м'який впливає на, на С,
С.
На С.
на С м'який і перетворює його на м'який.
М'який.
Так.
А е, є ще...
Н м'який є і Н е, перетворює Перетворює.
Да, не, не перетворює, не перетворює, не перетворює, бо нема в нас в порядку слив.
Та просто Ж.
Ж, Ж немає.
Так, у нас два приголосних поруч, але за нашим правилом, щоб цей звук став м'яким, він має бути одним із Д, Т, З, С, Ц, Л, Н.
Немає Ж.
Це навіть
Якщо тут не він, то ніякого наближення тут, о, ніякого уподібнення тут не буде, тому Ж нікуди не пом'якшується.
Не буде.
Ж навіть е, в- він у нас пом'якшений навіть.
Так, він може бути тільки пом'якшений. Дивіться, а у нас за правилами твердий плюс м'який. Є один лише звук пом'якшений, який теж може робити попередній м'яким. Це звук В. Угу.
В.
Ну, В, який пом'якшений. В. Наприклад, слово, дивіться, цвісти.
Його записувати?
Так. Зі знаком оклику собі запишіть. Цвісти. І дивіться, що буде в транскрипції. Ц. Далі. В буде який в цьому слові?
М'який.
Який?
Пом'якшений.
Пом'якшений. Далі. І, С, Т.
І, С, Т, И.
Але ми з вами сказали, що єдиний звук, який, єдиний пом'якшений звук, який може зробити попередній м'яким, але теж за цієї умови, що має бути один з цих звуків, так, на місці м'якого?
Так, а там є Ц і е, В м'який перетворює Ц на м'який.
Так, тобто, оскільки Ц є в цьому переліку, то В впливає на нього і робить з нього м'який. Ще раз наголошую, з пом'якшених тільки В це може зробити, більше ніякий. Запам'ятали?
Так.
Запам'ятали. Добре. Ну давайте візьмемо ще слово квіти.
Свисти квіти.
Що тут буде?
Тут В, тут буде
К.
К,
К,
В.
В пом'якшений, І,
В
І. Т.
Т, И.
И.
і тут.
Тут нічого не стається, бо К немає в нашому.
А тут нічого, тому що його нема в переліку.
Правильно, К немає в нашому ось цьому переліку, тому К пом'якшеним не стане. Угу. Навіть порівняйте, ми коли кажемо квіти, К вимовляємо твердо.
Так.
А коли кажемо цвісти, Ц ніби м'якеньке в нас,
Місти.
І К, і К, К у нас теж пом'якшене.
так? Так, К теж, якщо і буде якимось, то пом'якшеним, а не м'яким. А тут мають бути тільки ось ці м'які.
М'які.
Запитання до цього є?
Ні, це дуже легко.
Немає.